Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про надмірне потовиділення або про гіпергідроз. В нормі наш організм за добу виділяє мінімум п'ятсот, максимум вісімсот мілілітрів поту. При гіпергідрозі ця цифра може сягати восьми літрів. Проблема дискомфортна, як правило, замовчується. Але сьогодні ми про неї поговоримо. Як правило, в нормі піт виділяється при стресі, фізичному навантаженні, в спекотних умовах і при вживанні гострої їжі. Для підтвердження діагнозу гіпергідроза проводимо тест Мінора, названий в честь вітчизняного невропатолога. Спочатку на ділянку з потенційним гіпервиділенням поту наносимо спиртовий розчин йоду. Після цього на цю ж ділянку розпиляємо крохмальний порошок. Безумовно, типова локалізація для проведення тесту Мінора – підм'язева впадина. Через певний час після нанесення крохмального порошку у цій ділянці з'являються яскраві фіолетові плями. Якщо їхня площа десять квадратних сантиметрів, констатуємо першу ступінь гіпергідрозу. Якщо площа десять-двадцять квадратних сантиметрів, бачимо другу ступінь. Якщо площа більше двадцяти сантиметрів, маємо справу з третьою ступеню гіпергідроза. Отож, констатуємо той факт, що у моєї шановної асистентки Валерії гіпергідрозу немає. Вітаю вас! Що ж робити, коли даний діагноз підтверджено? Звичайні дезодоранти не допоможуть. Які ж існують ефективні методи лікування гіпергідрозу? В першу чергу для лікування гіпергідрозу ми використовуємо препарат Ботокс, який після введення в товщу шкіри блокує секрецію потових залоз. Після цього вони майже повністю припиняють функціонувати. В результаті об'єм потовиділення знижується майже до нуля. Ефект ботулінотерапії є тимчасовим, тому ін'єкції ботоксу через певний час необхідно повторити. Ще більш ефективним методом лікування гіпергідрозу є лазерний. В результаті впливу лазерного променя на потові залози їхня кількість на сімдесят відсотків зменшується. Уявіть собі, що в підм'язевій впадині знаходиться отака от кількість потових залоз. В результаті впливу лікування їхня кількість зменшується. Об'єм потовиділення теж значно зменшується. Лазерний метод лікування гіпергідрозу ще недостатньо вивчений. Недостатньо вивчена його ефективність та віддалені наслідки. Але знайте, що проблема гіпергідрозу контрольована і вирішувана. І бажаю вам бути молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.